Мої вітаннячка, друзі. Радий вас вітати в себе на каналі. Продовжуємо розвивати далі фермерську діяльність на мапі Березівка. Фармінг симулятора 25, друзі. Які у нас тут, друзі, становлять зараз справи? Ну, серія буде така, знаєте, трошки цікавою. Цікавою. Бо якщо ви чуєте зараз трошки там порося, друзі, якби о, чуєте? Тому, друзі, ось в мене тут, ну, трошки я тут, друзі, зробив файно. Вирішив я поставити, друзі, свинарник. Вирішив я поставити свинарник, друзі. Ось отакий свинарник. Ось отакий тут от є в ньому приміщення. Можна тут зберігати будь-що, друзі. Ну, щось маленьке, відповідно. Тут ось так, друзі. Два тюка соломи. Друзі, ми зможемо солому навіть от сюди складати. Ну і, друзі, головний герой нашого цього. Ось маленький порося. Ну, який, дивіться, грається. Їжі тут в нього, друзі, поки є, все добре. Ну, пікапчика і гаража ви пам'ятаєте. Друзі, як ви пам'ятаєте, в мене ось на оцієї ділянці тут раніше стояв ангарчик. Вирішив я, друзі, тут повернутися обратно, переорав ділянки, друзі, оцю ділянку переорав, задискував, але, друзі, треба буде сюди внести вапно. І треба, друзі, придбати дані. Треба придбати дані, друзі. Так. Тут.
І як ви бачите, друзі, тут у нас, якщо дивитися по престижингу, ну добре, ми тут подивимось. І ось, друзі, якщо дивитися по престижингу, то тут, друзі, поганенько тим, що треба вносити pH. Та і азоту тут, друзі, замало. Тут все так само, друзі, потрібно вапно. Ну, бо місцями є нормально, але в цілому, друзі, дуже погано тут все з pH. Ну і з азотом, друзі, так само. Тут взагалі азоту немає. І, друзі, так, друзі, продовжуємо. Так ось, як ви бачите, тут трошки як ви бачите, з pH тут погано, азот погано. І, ну, тут, друзі, все те ж саме. Але ж, друзі, як ви пам'ятаєте, я ж казав стосовно того, що треба буде придбати цю власність, друзі. Ну, я її придбав. Ви скажете, де ти гроші взяв? Друзі, це зараз може дуже пролунати дуже прикро, да? Але знову, ну, взяв я, друзі, у товариша гроші. Зараз я вам продемонструю, як ви бачите, на рахунку 28 мільйонів 263 тисячі 623 гривни, друзі. То все потім йому треба буде повертати. Взагалі, друзі, я взяв у нього більше. Але на рахунку залишилось стільки-то. Тому ось так. Відповідно, за ті кошти, котрі я брав, я ще збудував свинарник. І плюс у мене були кошти виручені з того, що, друзі, я продав вже ж ангару, той, що в мене тут був ангарчик. І, друзі, змайстрував я ось отакий ангарчик. Ну, я в минулій серії вам показував того ангарчика. Ну і відповідно, друзі, придбав я тут відразу дві діляночки. Ось цю. І біля оцієї сільської ради теж. Ну, ось отам, де стоїть той ангар. Тому я вирішив поставити, друзі, тут, ну, два ангарчику. Поставити два ангарчика.
Техніку теж трошки я перепродав. Мається на увазі, друзі, ЮМЗик той, що в мене другий, отой був з переднім мостом. Його я теж продав і взяв уже теж ЮМЗика, тільки з балочним мостом. І взяв дисковий лущильник, друзі. Ну, зараз я вам покажу його. Ну, елеватор ви, друзі, пам'ятаєте. Тому треба тут, друзі, от до цього елеватора поставити розширення. Коштує 1 300 387. Ой, 1 318 000, друзі. Тому ми з вами ось збудували ще один. І того в нас вже буде 150 тисяч літрів має, друзі, ну, влізати в цей елеватор, друзі. Ну і відповідно, друзі, ось отакий другий ангарчик. Тут все я позасипав гравієм. Ось отакий ангарчик. Ну і ось герой нашого цього, друзі, проходження UMZ 8244, друзі, крапка 2. Ось отакий ЮМЗик з балочним мостом. Вже, ну, набагато краще. І отакий, друзі, дисковий цей, дивіться, який файний. Дивіться, друзі, який файний. Так, друзі, ну що я пропоную? Треба їхати, напевно, за плугом. Треба буде їхати за плугом і, друзі, об'єднувати ось цю межу. А тут, можливо, друзі, зробити розширення більше, бо буде погано, бо там, як ви бачили, там паркан буде заважати потім, друзі, там працювати. Тому ми зараз тут з вами зробимо ось так.
Де я, друзі, зараз будую межу. Ну, нічого, з однієї сторони буде більше, там трошки менше, то нічого, друзі, страшного. Так, друзі, ну тут, а тут треба буде цей. Тому, друзі, давайте я пропоную, ну, їхати в магазин, друзі, та і за плугом, друзі. Так, це буде дорога, друзі, доволі, ну, дорога буде довгою, друзі. Тому не перемикайтесь.
Не знаю, друзі, щось ворота заклинили, не хочуть зачинятись. Але, друзі, що я хотів вам сказати? Що я оце мудохаюсь? Ми ж можемо записати, друзі, маршрут.
Так, друзі, ну що я тоді пропоную? Давайте, я тоді вже все ж таки доїду вже до магазину. Тоді увімкнуся вже до вас. Тому, друзі, не перемикайтесь, далі буде.
Так, друзі, ну ось я до вас повернувся. Зачиняємо цей. Придбав я, друзі, отакий. Придбав я, друзі, ось отакий собі полольник від маленького бур'яну. І, друзі, отакий плуг Потінгер.
Так, друзі, ну що, давайте. Я тоді вже як буду під'їжджати до себе на господарство, тоді вже я, друзі, до вас повернуся. Не перемикайтесь, далі буде. Так, друзі, ну ось я до вас повернувся. Як ви бачите, ми вже під'їжджаємо, друзі, до своєї ділянки. Під'їжджаємо до ділянки, друзі. Вибачте, бо в тракторі, ой, як дуже голосно, бо може мене буде погано чути, друзі. Дуже мене погано було, друзі, чути там у тракторі.
Я, друзі, промальовую так, щоб, ну, мається на увазі, ну, відразу шлях. Хоча мені здається, друзі, ось там, де ми повертали біля сільської ради, то там може бути, що не вистачить, друзі, розвороту тралові. Ну, що він в той поворот може, друзі, не вписатися. Так, друзі, ну ось ми вже працюємо. Робимо межу, друзі. Друзі, йоханий бабай. Дивіться, у нас тут калюжа. Звідки ця вода взялась? Йоханий бабай, друзі, свинарник затопила. Ви подивіться, просто жах. Мені коли будували, сказали, що все вогонь. Ну давайте хоч подивимось наш порося. Друзі, щось не відчиняється цей. Наче, друзі, він не плаває. Так, друзі, ну а на цьому я тоді пропоную завершити серію. Вам дякую за те, що дивились, друзі, ну і почуємось в наступних відео. Щастя, здоров'я, багато і літ, друзі.
Так, треба, напевно, зараз вологість трошки прибрати, друзі. Так, друзі, ну, на цьому все. До зустрічі.